Маніпулятор та злочинець, який ніколи не розкривав свого обличчя або парфуми, які присвячені Фантомасу. Парфум про ілюзію та сліди після зникнення. Його неможливо чітко відслідкувати. Він то димний, то фруктовий, то прохолодний, то навпаки максимально відторгуючий. Немов хамелеон, який чітко усуває дії за собою, немов створюючи маску для оточуючих. Магічна субстанція, яка просто замаскує вашу сутність. При цьому солодка та не зовсім свіжа диня, яка поєднується з горілим пластиком, резиною, а також сирою землею. Ну або може фрукти чи перцева м'ята, кожна шкіра буде віддавати свій відтінок і створюючи певну ауру її власнику. Це як любить Алессандро Гуальтьєрі з безлімітною стійкістю та шлейфом, яка відкривається морозною динею із задимленою основою, яка подарує нереальні відчуття і саме підійде для всіх любителів жестяка, як для чоловіків, так і для жінок. Ну і як завжди, доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.